Вітаємо всіх на нашому каналі. Літо у розпалі. Зараз липень місяць, всі жарять смаколики на мангалах, а ми вирішили готувати домашні смачні ковбаски гриль та ділитися з вами нашими рецептами. Сьогодні тихий липневий вечірок, і ми вирішили трошки влаштувати собі невеличкий відпочиночок. В цьому відео ми поділимося з вами докладним рецептом італійських ковбасок гриль з в'яленими томатами та базиліком і сиром. Поки сильно палає полум'я в нашому бюджетному мангалі, ми вам розкажемо, як саме ми починали робити ці італійські ковбаски гриль. Розпочнемо з самого такого довгого по часу процесу – це вялення томатів. Є у нас помідорчик із магазину, його видно одразу, він такий бліденький. І далі розкладаємо наші домашні такі червоні, класні солодкі томати. Вже потихеньку стигнуть в нашій теплиці і суттєво відрізняються від покупних. Вялимо томати ми при температурі шістдесят градусів, цей процес займає десь годин вісім. Далі приступаємо для приготування фаршу для наших ковбасок. Беремо чотириста грам курячого філе, нарізаного кубиками, шістсот грам курячого бедра, пропущеного через м'ясорубку. На один кілограм фаршу беремо шістнадцять-двадцять грам солі звичайної або нітритної, якщо вам треба її зберігати якийсь проміжок часу. І також до цього фаршу додаємо п'ять грам цукру. Все розраховується на один кілограм фаршу. І залишаємо трошки маринуватися. Наші томатики трошки прив'ялилися, зовсім ми їх не засушували, щоб вони були соковиті і додали соку до нашої ковбаски. Складаємо їх у баночку, додаємо обов'язково подрібнений базилік. Базилік ми, до речі, також вирощуємо самі. Ось і прямий доказ, що це ковбаски саме італійські, бо томати та базилік – це фішка саме італійської кухні. Наші томати ми заливаємо оливковою олією, щоб помідори та базилік насичили друг друга своїми ароматами. Якщо ж оливкової олії немає, то можна замінити на звичайну соняшникову. Це вже не принципово. І наші томати ми будемо настоювати десять годин. Коли просоліло наше м'ясце, ми додаємо подріблені томатики до фаршу з листочками базиліку. До речі, італійські ковбаски гриль називаються salsiccia. Виготовляються вони із будь-якого м'яса з додаванням спецій, трав, а також томатів. До нашої ковбаски ми додали натертий твердий сир. Далі ми повинні все ретельно перемішати і довести наш фарш до однорідності, щоб при набиванні череви не було пустот і наша ковбаска була повністю заповнена. Сам процес набивання ми не зняли з певних причин, бо набиваємо звичайною ручною старенькою м'ясорубкою, без застосування там якихось професійних чи сучасних комбайнів. І непогано у нас вона вийшла. Вже готова відправитися на наш гриль. Далі поділимося лайфхаками, як гарно посмажити ковбаски.
Для того, щоб ваші ковбаски гриль не прилипали під час смаження, слід ретельно змастити решітку перед викладанням ковбасок соняшниковою олією з усіх сторін. Якщо ваше вугілля продовжує горіти або загорається жир, який капає з ваших виробів, то слід посипати вугілля соллю. Це нейтралізує та загасить відкрите полум'я, зберігаючи температуру жару.
Як бачите, дійсно сіль загасила наше відкрите полум'я, температура жару залишилася незмінною, і ми викладаємо наші ковбасочки на підготовлену заздалегідь решітку.
Щоб черева на ковбасках не лопнула, не пересихала, мала привабливу скоринку, слід змастити її соняшниковою олією. Перевертати ковбаски гриль слід кожні три-п'ять хвилин. Це додасть змогу рівномірно пропектися їм на вугіллях. Зазвичай приготування ковбасок гриль займає двадцять-сорок хвилин, в залежності від виду м'яса.
Сподіваємося, що наші поради будуть вам корисними. Можливо, щось ви знали, а можливо, щось і стане для вас новинкою. Наші ковбаски набули вже золотавої скоринки, аромат стоїть дуже неймовірний. Вже скоріше хочеться скуштувати наші вироби. Пишіть в коментарях, як проводите вихідні ви, що смачненького готуєте, чим балуєте свою родину. Ну а у нас готові ковбаски, ми знімаємо їх з вугілля. І ось така страва нашого вихідного дня, наша смачна вечеря готова. Такі ковбаски смакують з овочами, зеленню. В розрізі вони дуже соковиті, красиві. Свою пікантну нотку додають наші томати і сир. Будемо зараз дегустувати. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаві вам такі рецепти, цікава така рубрика літнього відпочинку. Якщо так, ми будемо продовжувати і надалі ділитися з вами новими рецептами. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, підтримуйте канал лайками і до зустрічі в новому відео.